На Рівненщині внаслідок ДТП автомобілі перетворилися на купи брухту, пасажири живі. Поблизу села Grysvuca Рівненського району зіштовхнулися дві вазівки.
Водій автомобіля ВАЗ, номерний знак автомобіля Російської Федерації, Микола, 64-го року народження, житель Львівської області, рухаючись зі сторони Львова в напрямку столиці, знову ж таки з невідомих поки причин здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2103.
В одному з авто затисло водія та пасажирку. Викликали рятувальників, аби розрізали понівечений автомобіль.
Автомобіль був повністю деформований, де затиснуло водія та пасажира. От, люди були з численними травмами, вони просили допомоги, їм боліло так, як вони були надзвичайно сильно травмовані. Тому працівникам МНС довелося працювати надзвичайно швидко. От, поряд із цим, як я вже казав, фельдшер-рятувальник надавав їм невідкладну допомогу, тобто вколював знеболюючі засоби, щоб якось полегшити біль людей.
В обох вазівках їхали мешканці Львівської області. Наразі водій та троє пасажирів з різноманітними травмами госпіталізовані до Рівненської центральної міської лікарні.